Я дуже переймаюся цим, тому що вчора міністр з закордонних справ заявив, що на його думку Німеччина не буде висилати своїх військ, тому що ми зосереджуємося лише на території НАТО. І я думаю, що це звужує можливості для нашого канцлера, нашого уряду. Я думаю, що міністр закордонних справ не відображає більшість настроїв, які панують. Ують в уряді, і тому я вважаю. Так само вважають більшість моєї партії, що Німеччина не може тут якось зволікати. Ми потріб маємо надавати підтримку, тому числі в рамках коаліції охочих. Ми маємо надавати підтримку в на заході України, щоб війська українські могли зосередитися на східних частинах України. Однак, ми надсилаємо ракети, ми надсилаємо зброю, ми надаємо. Гроші, щоб Україна змогла посилити свою армію, але зважаючи на те, як все виглядає зараз, Німеччина не може, не може тут е, десь бути обабіч.